Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це філософ, письменник, публіцист, голова Вченої ради Національного університету «Острозька академія» Петро Кралюк вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Петре, слава Україні!
Вітаємо в етері.
Героям слава!
Пане Петре, знаємо, що вчора вийшла ваша нова книга під назвою «Виникнення козацтва», і хотіли би дізнатися про цю книгу, про те, як давно ви над нею працювали, і де ви шукали інформацію для неї, і в якому видавництві вона, звичайно, з'явилася, і де можна вже її знайти і почитати.
Ну, справді, порівняно недавно вийшла така моя книга, ось так вона виглядає, називається «Виникнення козацтва». Над цією книгою я працював на початку нинішнього року, використовував переважно цілком доступні джерела, про які дуже багато говорять, але, можливо, не завжди звертають увагу на деякі нюанси. Ну, переважно це все-таки козацькі літописи. Це основна, скажімо так, джерельна база цього видання, але крім цих козацьких літописів, також я використовував різного роду матеріали, які стосувалися виникнення козацтва, в тому числі і матеріали документального характеру, які були свого часу опубліковані. Ну, принаймні, основна маса джерел все-таки була опублікована, зокрема в архіві Юго-Западної Росії і так далі. Що стосується видавництва, то це видавництво «Український пріоритет». Досить, як на мене, відоме видавництво. До речі, очолює його і фактично його засновником є Володимир Шовкошитний, один із депутатів Верховної Ради України першого скликання, будемо говорити так. Саме він був доволі активний в той час і саме один із тих, хто голосував за незалежність України. Ну, зараз він займається видавничою діяльністю і тому намагається видавати таку україноцентричну літературу. Він звернувся до мене, запропонував саме таку тему, я не відмовив йому. Ну і от таким чином з'явилася ця книга.
Угу. Ну і, пане Петре, дійсно цікаво дізнатися деякі факти щодо козацтва. Передовсім, чи дійсно першими козаками були вихідці саме із Волині?
<laughs> Ну, давайте говорити так, що взагалі оце 16 століття, коли відбулося виникнення і формування козацтва, хоча дехто говорить про те, що ще в 15 столітті в кінці були козаки, ну, насправді воно не зовсім так. Власне, можете звернутися до цієї моєї книги, я ці всі речі розбираю. Але чи були першими козаками вихідці з Волині? Ну, звичайно, якась частина волинян так чи інакше опинялася на теренах центральної України, і вони становили певну частку козаків. Як на мене, то ну, не таку і малу частку. Взагалі, скажімо, в той час із Галичини Волині йшла така своєрідна міграція на терени центральної України, і в результаті цього здійснювалося поповнення козацтва. Ну, але якщо говорити про перших таких козацьких ватажків, про яких, наприклад, говорили козацькі літописи, ну, тут я можу звернутися там і до Григорія Граб'янки, там і пізніше історія русів, ну і ряд інших, то вони не називають низку імен, але це були люди, які все-таки з Волині не походили. Ну, наприклад, Предслав Лянкоронський, який, до речі, був католиком, поляком, і походив він із Малої Польщі. Далі, досить така цікава фігура, яку прославляють, по суті, козацькі літописи, Бернард Претвич. Сам він походив із Сілезії. До речі, треба сказати, що до сьогоднішнього часу живуть нащадки Бернарда Претвича, живуть вони в Німеччині, бо це був германізований рід. Ну, але, принаймні, Бернард Претвич чимало зробив для того, щоб оборонити українські землі від нападів татар. Він заснував міста на теренах Поділля, навіть зараз у Вінниці є вулиця Бернарда Претвича і так далі. Ну, от такі були вожді. Але що стосується волинян, то так, я погоджуюся, що чимала частина волинян все-таки опинялася в цих козацьких лавах. І деякі з них займали далеко не, ну, відігравали далеко не останню роль у розвитку козацтва.
Пане Петре, ви трошки от затронули тему Криму. Чи були от серед козаків кримські татари? Чи могли вони взагалі потрапити до козацького війська і як?
Та, звичайно, були. Навіть можемо говорити про те, що особливо це стосується 20-х років 17 століття. Українські козаки по суті, укладали договори із кримськими татарами, брали участь у боротьбі, міжусобній боротьбі, яка велася на території Кримського ханства. І, очевидно, в цій боротьбі брав і участь Богдан Хмельницький. Ну і потім ми бачимо низку козацьких повстань, і серед цих ватажків повстанських були вихідці із Кримського ханства. Ну, наприклад, такий Павло Бут. Вважається, що він був татарин.
Це дуже відоме, так, дуже відомий козак, насправді.
Так, відома фігура. І далі Тарас Трясило, те саме стосується його. Ну, потім навіть існувала низка відомих старшинських козацьких родів, які походили із кримських татар, зокрема відомий рід Кочубеїв, я думаю, тут не треба коментувати. Також, наприклад, рід Гіреїв, і дехто навіть вважає так, що мати Григорія Сковороди походила із цього роду Гіреїв, і її прізвище була, ну, її звали Пелагея Шахін Гіреєва. Ну, дійсно, є факти.
Ну, тобто історії дуже пов'язані. Історії дуже пов'язані і генетично також.
Ну, звичайно, дуже пов'язані. У нас існують такі стереотипи, що, мовляв, кримські татари постійно нападали на терени України, вони принесли великі збитки і так далі. Ну, не без того. Але не можна так однобічно говорити про ті процеси, які відбувалися в період середньовіччя. Все-таки Кримське ханство – це була велика держава, доволі розвинута держава. І вона потребувала робочих рук. На жаль, работоргівля на теренах України велася спокон віків, ще з періоду Київської Русі. І от, знаєте, ми ідеалізуємо наших князів, там Володимира, Святослава і так далі, але якщо розібратися, то саме ці люди здійснювали так зване полюддя, під час якого забирали людей, продавали їх в раби і тому подібне. Подібне відбувалося і в період середньовіччя. Фактично кримські татари займалися оцим людоловством, продавали людей на ринки Кримського ханства, Османської імперії, щоб тим самим забезпечувати необхідні робочі руки у цих державах. Ну, отак воно виглядало.
Пане Петре, а от що змінилося, от ви говорите про такі речі, ну, що при князях наших відбувалося після хрещення Русі?
Навіть,
Трошки ця ситуація все-таки покращилась чи ні?
та, ну, Ну, я не говорити про те, що серйозно покращилося, вряд чи можна, бо навіть якщо ви звернетеся до повісті минулих літ, і там говориться про те, чим торгували на теренах Русі, то чітко було сказано так, що торгували, ну, переважно це мед, віск, також різного роду шкури і раби. Причому раби стояли на першому місці. І, наприклад, Святослав, князь Святослав, який, ну, він, звичайно, не прийняв християнство, але він говорив так, що він хоче сидіти на Дунаї, бо там звозять різного роду товари, в тому числі і з Русі рабів. Ну і, звичайно, християнство певним чином, ну, скажімо так, обмежило работоргівлю, але говорити про те, що воно кардинально змінило ситуацію, ну, я би цього не говорив. Але тут ми трошки відхилились від теми, <laughs> говорили про Кримське ханство, заглянули трошку дальшу історію. Тобто, ну, на жаль, таке явище було. І навіть сьогодні, от, ну, давайте реально говорити. Українці зараз виїжджають за кордон. Їх використовують як робочу силу за кордон. Так, їх не називають рабами, вони мають певний статус, їм це навіть подобається. Але, до речі, подібна ситуація була і в період середньовіччя, в тому самому Кримському ханстві. Ну, наприклад, от пам'ятаєте, є така розповідь, що Іван Сірко здійснив похід на Кримське ханство, там захопив велику кількість, звільнив, вірніше, полонених, і він їм пропонував повернутися в Україну, але значна частина із них, оцих уже людей, які опинилися в Кримському ханстві, так званих тумів, відмовилася повертатися. Їх задовольняли ті умови, які існували в Кримському ханстві. Ну, я вже не говорю про те, що все-таки кримські татари підтримували зв'язки з козаками, і коли говорити про повстання Богдана Хмельницького, ну, то ж половина армії тогочасної, умовно назвемо повстанської армії, майже половина становили саме кримські татари. Іслам Гірей дав татар для Богдана Хмельницького, а потім врешті-решт і сам приєднався до цього війська. Тобто, ну, от такі були у нас відносини з кримськими татарами.
Пане Петре, ну цікаво, чи в вашій книзі є якраз інформація про передумови створення козацтва, про те, яким чином воно формувалося і де зародилося.
Ну, та тут, власне, так. Я веду переважну мову в цій книзі про 16 століття.
Угу.
Ну і що стосується виникнення козацтва, то зрозуміло, що виникло воно на теренах нинішньої центральної України. Є різного роду теорії, чому виникло козацтво. Якщо хтось захоче, може звернутися до цієї книги, і там ці всі теорії аналізуються. Ну, зрозуміло, що була низка причин, які обумовлювали появу цього феномена. Були, звичайно, причини такого, я би сказав, соціального характеру, але не тільки соціального характеру, були і причини, я би сказав, військового характеру, зовнішнього характеру. Саме наїзди кримських татар, вони і спричинили потребу створення таких козацьких загонів, які би відбивали наїзди татар і, власне, деякі прикордонні старости, а про них я вже згадував, це і Предслав Лянцкоронський, і, наприклад, Бернард Претвич, вони, власне, і творили такі козацькі загони, які виступали проти кримських татар. Ну і, звичайно, з часом з'являється Запорізька Січ, формується реєстрове козацтво, причому реєстрове козацтво і Запорізька Січ формувалися майже паралельно. Ну і одна і друга інституція, по суті, виконували приблизно одні й ті самі функції, саме захисту українських земель від нападів кримських татар, але ці інституції, по суті, формувалися на такій, я би сказав, вільній території, на пограниччі тодішньої Речі Посполитої. І тому не дивно, що туди тікали люди, які хотіли спробувати військового щастя, які хотіли збагатитися, ну, що тут гріха таїти. Хтось тікав і від тих, ну, скажімо, соціальних умов, які їм не подобались на території Речі Посполитої і так далі. Ну, але водночас до козаків приєднувалися і кримські татари, і, ну, і взагалі скажемо, що козацтво – це була така, я би сказав, інтернаціональна спільнота. Там були не тільки місцеві українці чи русини, як їх називали, але й вихідці з інших земель, також із Польщі, із території навіть інших країн Центральної, навіть Західної Європи, ну і водночас татари. Ну, але тим не менше формувалася така спільнота, і дійсно вона являла собою цікавий феномен.
Пане Петре, а от щодо кубанських козаків, ну, я просто чесно признаюся, я сама з Криму, і насправді дуже багато про це було там різних тем, розмов і так далі.
Кубань?
От ваша думка, що ви думаєте про тих людей, які опинилися на тій території, і от як вони протягом цього часу себе там поводили і поводять зараз?
Бачите, історія кубанських козаків – це пізніший період. Власне, коли була знищена Запорізька Січ у 1775 році, тоді все-таки козацтво як таке залишалося, і треба було щось робити з цими людьми. І, власне, Катерина II та її чиновники вирішили частину із цих козаків послати на територію Кубані. Це була погано обжита територія, ну, територія, яка зазнавала постійних нападів з боку турків. Було сподівання, що українські козаки будуть охороняти цю територію, в принципі, так воно і було. Ну і треба сказати, що українці, які жили на Кубані, вони довгий час зберігали і, по суті, до сьогоднішнього часу десь і зберігають свою українську ідентичність. На території Криму і далі люди співають українські пісні, розмовляють мовою, ну, принаймні в селах розмовляють мовою, яка дуже близька до української мови. Інше питання, що цей регіон зазнав тотальної русифікації, і зараз ну, ми бачимо, що Кубань доволі лояльна по відношенню до Москви, до московської влади. Ну, чому це так? Тут можемо багато говорити, розбирати. І з цим, до речі, один із найбільших олігархів Росії Дерипаска,
Мгм.
по суті, походить із Кубані. І прізвище у нього типово українське. Ну і, до речі, також із Кубані, із цього регіону походить і відомий російський письменник Солженіцин. Олександр Солженіцин, принаймні по лінії матері він українець, і він про це писав. І Солженіцин – це один із небагатьох російських, до речі, авторів, який постійно в своїх творах вводив українських персонажів, які розмовляли у нього українською мовою. Ну, можна говорити також про Шолохова, який теж із цього регіону, ну, взагалі Донщина і Кубань, вони пов'язані між собою. Ну, і, до речі, найбільші повстанці, які походили з цього регіону, це Разін і Пугачов, виявляється, теж були українцями. Ну, не можна сказати, що вони були 100% українцями, там у них була намішана кров, але вони походили саме із української станиці і, ну, бачимо, що найбільші повстанці на території Росії, найбільші повстання очолювали все-таки українцями, по суті, українськими козаками.
Пане Петре, ну, на сам кінець, то чи вже є ваша книга в книгарнях, чи є, можливо, електронна версія, де її можна знайти, прочитати і дізнатися більше деталей? Так, розірвався зв'язок, ну, але спробуємо його відновити. Пане Петре, чи ви з нами?
То цю книгу ви можете придбати
Так, будь ласка.
через сайт. Це видавництво «Український пріоритет», також на сайті цього видавництва, там вона розміщена, ну і скоро вона буде в книгарні.
Зрозуміло, дякую вам, пане Петре, за цю інформацію, за спілкування, за ваші нові книги. Петро Кралюк, філософ, письменник, публіцист, голова Вченої ради Національного університету «Острозька академія», був з нами в ефірі громадського.
Я, на жаль, не чую вас.
Був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Петре, тримаємось.
Дякую.